Вітаю, друзі, 12 квітня. Попрошу максимальний репост цього відео. Рідко прошу, але тут іде про долю людини. Правду про це мають знати всі. І тільки розголос допоможе зараз. Отже, в Чернівцях журналістку, яка працювала на два місцевих видання, було засуджено до 5 років позбавлення волі за публікацію відео примусової мобілізації. Відео примусової мобілізації, публікація, 5 років позбавлення волі. Концтабір, диктатура, не інакше. За версією слідства, яка викладена в ухвалі суду, ухвалу суду можете зайти, почитати в описі цього відео, я викладаю. Розміщені в реєстрі, на відео видно військовий об'єкт. Обласний збірний пункт, ТЦК обласне, що в умовах воєнного стану є порушенням закону. Жінку затримали в серпні 2024 року. Як випливає з рішення суду, відеозапис журналістки в TikTok переглянуло 8600 осіб. 8600 переглядів і 5 років в'язниці. А чому ще вподобайки не порахували і репости? Адвокат наполягав, що журналістка знімала не військовий об'єкт, а можливе порушення прав людини. Відео носило назву «Рятуємо хлопця». Згодом журналістка видалила ролик, наїхали. Також захист вказував, що відео не містило прямих координат, а сам об'єкт був загальновідомий. Так ви зараз загугліть і побачите його. При цьому прокуратура, клоуни з прокуратури, наполягали, відео давало змогу розпізнати розташування об'єкта, а дівчина ігнорувала попередження припинити зйомку. Суд першої інстанції визнав її винною, призначивши 5 років позбавлення волі та конфіскацію телефону. Друзі, це жах. Оце є одною з основних ознак диктатури. У нас в країні встановлена диктатура, режим диктатури зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським. 5 років позбавлення волі. За об'єкт, місце знаходження якого відомо всім чернівцям. Можете собі уявити журналістку на 5 років, людину, яка виконувала свій професійний обов'язок, засуджують на 5 років.
Ми, <clears throat> спільнота журналістів, які є опозиційними до цієї диктатури, до цього режиму зелених гнид, хочемо допомогти, прагнемо допомогти цій журналістці. Тому просимо, перше, вас репост максимальний цьому відео. Друге, ми будемо готувати відповідні матеріали, які треба буде підтримати до міжнародної спільноти, до міжнародних журналістських організацій. Ми будемо робити все для того, щоб зупинити це свавілля. Всі судді, які виносили вироки в цій справі, мають бути покарані, позбавлені права вершити правосуддя. Ви вдумайтеся, 5 років позбавлення волі журналістів. Такі рішення вже стають нормою, так як нормою стають позасудові розправи в вигляді санкцій. Що таке санкції проти власних громадян? Це позасудові розправи. Хоча, як бачимо, суд у нас все те саме. Але коли треба швидко, то можна й без суду. Це не просто норма. Це ознака диктаторського режиму Володимира Зеленського і його зелених гнид. От у мене часто запитують, як боротися з режимом. Підтримати цю журналістку. Ми обов'язково знайдемо і контакт з нею. Ми обов'язково підтримаємо її. І я думаю, що ми разом маємо об'єднатись, щоб захистити права журналістів говорити правду. Правду про злочини, хто б їх не чинив. Чи то військкоми, чи то тицикуни, чи то чиновники, чи то депутати, будь-хто. Переслідувати журналіста за те, що він виконує свій професійний обов'язок, це злочин. І за це треба відповідати. Що ж до ТЦК, адреси і тому подібне. Я сам стикався з таким. Пам'ятаєте ракетний удар по КБ «Луч»? Коли пропагандони Банкової в один голос почали волати, що це от Навів, розказав координати, туди попали, про це треба мовчати. Я сів, забив в гуглі, а там адреса КБ Луч. Кому наводить, що наводить, що ви, дебіли, розказуєте? Засуньте свої язики в зелені дупи і мовчіть. Ви виправдовуєте переслідування своїх колег-журналістів. Ви виправдовуєте будь-які злочини влади. І ви разом з цією владою будете нести відповідальність. Точно так, як Геббельс ніс відповідальність за своє пропагандонство, так і ви, пропагандони, будете відповідати разом з зеленими гнидами. Ви мало чим від них відрізняєтесь. Чи то підставки під мікрофони, чи то язики в зелених дупах. Яка різниця? Ви спільники цього режиму, ви спільники цієї диктатури. І ви маєте піти з професії мінімум, а то й понести відповідальність після повалення цього режиму. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.